Чемпіонат двадцять другого Кубку України з бодібілдингу та фітнесу відбувся в Івано-Франківську. У турнірі взяли участь понад півсотню спортсменів з усіх регіонів держави. Вони змагалися в категоріях майстер-клас, юніор та міс-фітнес. Спортсмени демонстрували свої м'язи і фізичну підготовку. Учасник змагань бодібілдер Владислав Матейко на чемпіонаті представляв Прикарпаття. Займається цим спортом понад дванадцять років. Переконаний, для того, аби стати успішним бодібілдером, потрібно мати залізну силу волі, адже головний суперник – це ти сам.
Ну, це є стиль життя, це стиль життя. Це неможливо так поверхнево займатися, щоб досягнути якогось результату. Цьому повністю треба віддатися. Тобто дієта, тренування, це все взаємозв'язано. Щось чимось одним не можеш займатися.
Учасниця чемпіонату Тетяна Філіпова прибула з міста Енергодара Запорізької області. Вона чемпіонка України за версією В Ф Ф та абсолютна чемпіонка світу за версією НАБА. Мати двох дітей, каже, в її сім'ї усі займаються бодібілдингом та фітнесом.
Ну, мне нравится, м, хорошо выгляжу, как бы слежу за собой, правильно питаюсь, здоровый образ жизни веду. Ну, я давно полюбила этот вид спорта. Смотря кто как занимается, с какими весами, это нужно правильно подходить, и можно оставаться женственной, здоровой, красивой, подкачанной немножко. Это не э, такой экстремальный спорт. Как ты для себя выберешь.
Володарів кращої комплектації тіла і фізичного стану двадцять другого Кубку України з бодібілдингу та фітнесу визначало професійне журі. Переможців нагородили медалями і сертифікатами. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Шваюк. Новини на вежі.